Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський втік від Пенні Пріцкер. Таке мені висвітилося назва. До нас приїжджала ревізорка, уповноважена з економічного відродження України в ранзі міністра США Пенні Пріцкер. Родина Пріцкер має українське походження. Брат Пенні зараз є губернатором Іллінойса. Це була прощальна поїздка Пенні. Пенні дуже жорстко пройшлася по українській владі за ігнорування американських ініціатив. Зеленський на час перебування Пенні в столиці України просто чкурнув з Києва. Так, дійсно, поспішна якась дуже була. Гаразд. А Єрмак включив дурня. До речі, хто пам'ятає, вона різко звинуватила владу і сказала, що вони просто розкрадають. Тут не реформи потрібні, тут треба перестати красти, якось так. Десь я тут знайшла. Так. До речі, це мало хто повідомив про це. Дуже мало хто її слова. Так як вона сказала, дуже мало хто написав, тим більше про це щось сказав. Гаразд, давайте подивимося. Було це заплановано? Чого він втік? Було в нього заплановано, на фронт він поїхав, там ще кудись він їхав по Україні. Кажуть, що аж до Вовчанська, здається, доїхав. Так тікав. Подивимося, було це заплановано, чи він так дійсно перелякався? Чого він не зустрівся з Пенні Пріцкер? Тут дуже великі гроші, мої дорогенькі. Тут страшні гроші повипадали. Особисті гроші, розкачка якась, натиснути, щоб на нього не натиснули. Ох, яка бубочка болезненна. Кажу те, що бачу, мої дорогенькі. Значить так. Йому нотацій не потрібно було. Ось ця карта говорить, що він не хотів ніяких нотацій порівняно з грошима, що він гроші десь з'їв і тому подібне. Тут, знаєте, гроші. Гроші. Я зробила розклад На Зеленського. Якось він буде називатися, зараз я вам скажу, щоб ви знали, який. Я не знаю, вийде він перед цим відео чи після. Можливо, навіть на наступний день. Я вам зараз скажу, то там, так, покарання понесе Зеленський. Ага, тобто його якісь втрати там. Ось, ось, перелякався, втік. Ось, і там теж ми говорили про те, що в нього не дружина, не діти, ось, а гроші, особисті гроші. І ось тут особисті гроші знову виходять. Зараз ми подивимося, ось тут причимана. Перелякався за свої гроші. Взагалі, що буде спрос, його спитають. Тому що Єрофант, до речі, щоб ви розуміли, Єрофант завжди питає. Маг нахімічить, ось, з невміння, бо маг ще не є професіоналом. У мага з'являється після шута, у мага з'являється повно якихось штучок-дрючок, яких він не знає, як їх застосувати. Маг ще тільки вчиться. А Єрофант, тобто жрець, він перевіряє. І ось тут приїхала Пенні Пріцкер перевірити, що з грошима. І він взяв втік. Перелякався. Це ж треба було так. І знов гроші, дивіться. І знову гроші. Де Зеленський, там гроші. Жадібність. Ой, ви знаєте, дивіться. А тут військові. Я краще на фронт поїду. Ось. Але зараз ми подивимося, було це заплановано чи ні. Бо я тут плану не бачу. Тут якось, знаєте, скоріше спонтанність. Чи було заплановано, коли пані Пріцкер приїде, що він втече? Ні, не було заплановано, дивіться. Тут все кубки випадають, тут немає ні одного меча. Була би шестірочка мечів, наприклад, сімка мечів, ну, сімка мечів теж ні. А от, сімка мечів нам показує, бачите. Втік. Тобто втік на емоціях, скажімо так, на емоціях. Йому цього стресу не потрібно. Тобто він втік, дійсно втік, як пише пан Цибулько, це я зачитала від пана Цибулька, Цибулька чи Цибулько. Ось, це він написав опис, який я на початку відео цього вам зачитала, це було від пана Цибулько. Ось. Тобто людина втекла на емоціях. І, до речі, випав Зеленський сам особисто. Йому вже забагато, йому нотацій читати. А тут нотації читати приїхали. Спитати за пророблену роботу. Ось він і не хотів цього всього. Краще я зустрінусь з військовими. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, дійсно він втік. Дійсно він втік. Ось ця карта так і каже. Дійсно втік. Не було це заплановано, це було спонтанно. Ось так, мої дорогенькі, ви просили, ви мені скидали пана Цибулька, дякую вам. Ось, ви, до речі, мені писали і скидали. Щира вам подяка за те, що ви мені допомагаєте. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!